Наприкінці жовтня на футбольному полі селища Билбасівка відбувся спортивний захід, присвячений розвитку масового футболу в Україні. Участь у відкритому уроці з футболу взяли шість команд з числа учнів середніх та загальноосвітніх шкіл Слов'янського району віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Організаторами спортивного турніру виступили тренер дитячо-юнацького футбольного клубу «Словхліб» Максим Крилевський, співробітники кримінальної міліції у справах дітей Слов'янського міськвідділу та працівники відділу освіти Слов'янської міської ради. Розпочалися спортивні змагання із розминки та слів напуття.
Я поздравляю вас с этим праздником, желаю всем здоровья, успехов в спорте, праздником!
В поселке Былбасовка проводится спортивно-массовое мероприятие, посвященное развитию массового футбола в Украине и открытым урокам футбола, в котором участие приняли шесть команд. Три команды представлял Былбасовский постсовет, две команды Черкасский постсовет и одна команда из Привольского сельского совета.
На першому етапі змагань футбольне поле було розбите на шість ігрових зон. Шкільні команди по черзі переходили з однієї зони в іншу, виконуючи при цьому поставлені перед ними завдання. Змагалися у техніці ведення м'яча, виконували удари на точність, брали участь в естафеті з елементами футбольного тренування. Дітвора залюбки приймала участь у спортивних змаганнях на свіжому повітрі. Другим етапом заходу стали змагання з футболу під назвою «Солодкий кубок», за результатами якого обрали найкращих бомбардирів. Кожна команда зіграла по п'ять матчів із суперниками.
Мы играли, отжимались с Тарасом, играли, в футбол играли. Семки в касание. Семки в касание.
А вам футбол нравится вообще?
Да, я с Тарасом каждый день играю в футбол. Я. Я был больше всех.
Ты забил больше?
Да.
Футбол нравится, Ирой? Голов забили?
Семь.
Семь?
Один. Один.
А откуда вы?
С Приволья. И я с Приволья.
Приволье. И выиграли вы сегодня?
Да.
А кто больше команде забил?
Я.
Ты больше забил всех?
Да. Семь.
А тебе нравится футбол, да?
Крім того, в рамках футбольних змагань учні районних шкіл мали нагоду поспілкуватися з правоохоронцями. Співробітники кримінальної міліції у справах дітей розповідали школярям про свою роботу, про необхідність дотримуватись встановлених правил поведінки в школі та в побуті, а також про кримінальну та адміністративну відповідальність для неповнолітніх за скоєння правопорушень. Отже, турнір мав різнопланову профілактичну мету. Найочікуванішою стала церемонія нагородження. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Слов'янської райдержадміністрації Іван Костянецький вручив командам футбольні м'ячі та солодкі подарунки. Крім того, представники кожного навчального закладу отримали яскраві рюкзаки зі спортивним інвентарем від Федерації футболу України. Тож змагання для учасників запам'ятаються бадьорим та піднесеним настроєм і позитивними враженнями.